Робимо об'ємну укладку на довгому волоссі. У мене натуральне, нефарбоване волосся, тому саме цей метод дає стійкий результат і тримається до першого миття. Я ділю волосся на дві частини. Одну частину буду крутити на плойку тридцять другого діаметру, а іншу частину на праску, щоб ви розуміли, що гарні об'ємні локони можна зробити на будь-який інструмент. Я беру пасму і спочатку його натягую вниз. І саме плойкою роблю захват за пасмом, щоб направлення пасма було від обличчя. Коли поклала плойку, я повільно прокручую, відпускаючи зажим і утримуючи пасму в натяжці. Я не кваплюсь, даю волоссю прогрітись по всій довжині, перевіряючи нагрілось пальчиками, і потім скидаю і, відпускаючи зажим, протягую далі. Саме так виходять стійкі, гарні, об'ємні локони. Пасма я чітко розділяю, вони мають бути однакові по товщині, тоді локони виглядають акуратно і дорого. Увесь цей час направляю пасма на обличчя і під час накрутки, і коли скидаю їх вниз. З іншого боку я роблю все так само, але вже на праску. Накрутку завжди максимально близько до коріння з натяжкою. Я добре захоплюю пасмо праскою, тримаю інструмент під кутом сорок п'ять градусів, роблю повний оборот, трохи стягую на обличчя і скидаю пасмо з подальшим повним оборотом і накруткою, щоб прогрів був рівномірний і я не прогріваю одну й ту саму ділянку. Чілку я накручую більш меншим оборотом і не так сильно, щоб вона була легка, м'яка і природня. Все прочісую широким гребінцем і не боюсь чесати і не раз. На коріння я наношу текстуризатор, він нам допомагає додати додатковий об'єм і додати стійкість. Потім я все зафіксувала лаком, але лаку я нашаровую небагато, просто по чуть-чуть середини, щоб волосся було воздушне і тримався наш об'єм. І ось такий у нас результат. Напишіть, чи зробили ви таку укладку для себе.